Доброго дня, мої маленькі друзі та шановні батьки! Через поле, через гай йде до нас Миколай. У своїй торбинці він несе нам гостинці. З року в рік маленькі українці чекають подарунок від Святого Миколая, який зазвичай їх залишає під подушкою. У Святого Миколая є чарівна книга, у якій записані всі хороші і погані справи. Тому, якщо весь рік ви були неслухняними, то ви отримаєте від Миколая різочку. Але я сподіваюся, що ви тільки гарно себе поводили, були слухняними і виконували гарні вчинки, і ви отримали свій бажаний подаруночок під подушкою. Сьогодні я хочу вас запросити на майстер-клас виготовлення миколайчиків для наших захисників, адже в цей день відзначають не тільки свято Миколая, а й Збройних сил України, які щосили борються кожну хвилину за нашу рідну землю. Для роботи батькам треба виготовити шаблони, а малятам склеїти всі елементи. Нехай ці миколайчики принесуть у ваші родини добробут, здоров'я та щирі посмішки. Та давайте разом загадаємо єдине бажання на всіх. Це перемога України, мир та вся родина разом. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Гадаю, у вас все вийде. Дякую за увагу. До зустрічі!